Дивіться, яка шикарна ялинка. З яким бантиком. Я ще такого не бачила. Боже, яка вона гарна. Кожне село, кожне місто, містечко по-своєму прикрашає. І як завжди, по традиції, фоточка і відео з кожною ялиночкою. Всім привіт, друзі, всім привіт! Начиталася ваших коментарів про ярмарок різдвяний. Вам цього недостатньо, деякі пишуть, тільки каву заварили, а тут уже відео і закінчилося. Тому продовження по вашим замовленням. Приїхали сьогодні на іншу локацію, але тут немає ярмарка, а є каток. Я вам покажу, що це за каток, як прикрашено і як діти веселяться. Залишайтеся, далі буде. Ось такі будиночки, роздягалки, переодягалки. Можна взяти ковзани на прокат. Ялинками прикрашено. Все прекрасно зроблено, організовано в такому красивому місці, в торговому центрі, кругом ліхтарики, а тут крига мокра. Ось, друзі, він прайс-лист. Один раз зайти з орендою ковзанів коштує 9,50. А потім пішли карточки, які можна купити. Ось такі ось ціни. Ось так працює цей каток. Спеціальні часи на свята, Christmas. Ось, будь ласка. Це називається Різдвяне зимове село в Амстелвейні. І ось така локація з подаруночками. А ми зараз теж йдемо за подарунками. У нас сьогодні є іменинник в компанії наших друзів. І ми побачимо, що дають Нідерланди в подарунок іменинникам. Дивіться, я побачила, які красиві ліхтарики. Ось така ще цікава локація з кафешками і з красивими ліхтариками.
Уявляю, як тут ввечері красиво. Заходимо, друзі, в торговий центр Амстелвейн. Дивіться, яка шикарна ялинка. З яким бантиком. Я ще такого не бачила. Боже, яка вона гарна. Кожне село, кожне місто, містечко по-своєму прикрашає. Ну, це такий подарунок прям. Ось така красуня. З таким бантиком. Як вам? Пишіть коментарі. Ось так. Супер! Друзі, ми приїхали в торговий центр. У нас є іменинник в компанії, і ми вирішили перевірити, які подарунки дають Нідерланди. В інтернеті було заявлено, що магазин Гема пригощає ось таким безкоштовним тістечком. Макдональдс вас може пригостити ось таким бургером або нагетсами. Rituals дарує вам мило для рук. Юмбо дарує вам Stroopwafels упаковку. В Геме ми нічого не отримали. Rituals теж дає подарунки до дня народження. Я не знаю, які зараз подарунки, бо людина не зареєстрована в Rituals. Тому всім рекомендую реєструватися, отримувати карточки. Обов'язково треба реєструватися, отримувати карточки, і тоді будуть діяти знижки на ваші карточки. І на день народження буде якийсь подаруночок, якась піночка. В мене так було, це я знаю точно. А от в Макдональдсі нам вдалося отримати все-таки додатковий бургер. Тільки продавець про це нічого не знала, прийшлося запитувати у менеджера. Так що, друзі, не соромтеся, запитуйте. Класно, коли свята і ще й день народження. Можна отримати якісь маленькі подаруночки. Безкоштовно.
Від такого повара також. Від Юмба ми також нічого не отримали. На касі продавець сказала, що вона про це нічого не знає. Знов треба було йти до адміністратора, щось запитувати, але ми вже не стали цього робити, тому що це якось неприємно. А торговий центр прикрашений дуже красиво, і ми з вами далі прогуляємося ще по торговому центру, і я вам покажу красиві вітрини. Святкові наряди вам показую, щоб ви, дівчатка, могли подивитися, не виходячи з дому, під смачну каву. America Today. Давайте зайдемо в цей магазин. Тут такі піжамки прикольні. Скільки вони коштують? 26 євро. Не дешево. Ось такими штанцями. Мені подобається. А вам? Для всієї сім'ї такі піжамки Christmas. Гарний трикотаж такий продається. 50% знижка. Ось такі худіки із знижечкою. 28 євро така. Футболочки. Дивіться, які манюні плащики від дощу. У мене такі є. Ой, маленький, а 50 євро коштує. Дівчатка, спеціально зайшла в Кіко показати вам дуже гарну помаду. У мене є така помада, але іншого кольору. Я хотіла щоб собі взяти ще одну, але їх дуже розбирають, особливо перед святами. Це така святкова серія. Так що слідкуйте, дуже класно, я рекомендую. А зараз тут активно йде розпродаж подарунків на різдвяні свята. Всі ходять з пакетиками Rituals. Ви думаєте, вона справжня? Ні, а схожа. Коли вам немає часу бігати за квітами, ви можете купити букет ось в такому автоматі.
Тут стоять вже готові квіточки в коробочках. Інші подаруночки. Думаю, що там холодно в цьому холодильничку. І ось така орхідейка. І ось вони під номерами. Ви набираєте номер і вам висвічує, скільки ця радість коштує. Ось така одна трояндочка в коробочці. Вазочка. І орхідейка ще така. Друзі, в моєму улюбленому блокері вже 50% знижка. Кому треба, бігом в блокер.